Телевізійні новини можуть бути дуже конкурентною справою. Багато журналістів роблять усе можливе, щоб випередити своїх суперників. У Бразилії, до прикладу, один популярний репортер кримінальних новин знайшов спосіб діставатись до місць злочинів із камерами навіть раніше за поліцію. Складалось таке враження, що замість того, щоб просто висвітлювати злочини, він їх створював. Підписуйтеся на канал, натискайте на дзвіночок та дослухайте до кінця, бо ця справа – вогонь. Валас Соуза народився дванадцятого серпня тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року в місті Манаус, Бразилія. Манаус, розташований у штаті Амазонас, став відомим через своє місце на шляху наркотрафіку та надзвичайно високий рівень насильницьких злочинів, скоєних бандами. У дев'ятнадцять років Валас став поліцейським, але згодом його звільнили після арешту за шахрайство з пенсіями та крадіжку пального. Після цього він вирішив боротися зі злочинністю іншим шляхом і запустив телевізійне шоу про злочини. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році Валас створив програму «Канал Лівре», яка зробила його відомим у всьому Манаусі. Шоу швидко зарекомендувало себе як розслідувальна журналістика, спрямована на боротьбу зі злочинністю та соціальною несправедливістю, що принесло Валасу репутацію найгучнішого борця зі злочинністю в регіоні. Канал Лівре мав унікальний формат, який захоплював глядачів по всьому штату Амазонас. Глядачі вмикали телевізори, щоб подивитися, як Валас і його команда беруть участь у поліцейських рейдах, переслідують злочинців на гелікоптерах і прибувають на місця злочинів із неймовірною швидкістю. Популярність програми стрімко зростала, і вона стала найрейтинговішою новинною передачею в Амазонасі. Валас свідомо створював образ захисника суспільства на камеру з праведним обуренням, протистоячи злочинцям. В одному з пам'ятних ефірів він звинуватив імовірного вбивцю, заявивши: «Ти вбив людину на очах у дитини». Його театральний підхід до репортажів про злочини знаходив відгук у глядачів, які були розчаровані через поширення насильства в регіоні. Успіх шоу вивів Валаса за межі телевізійної слави. Згодом він використав свою популярність, щоб розпочати політичну кар'єру, вигравши вибори до законодавчої асамблеї штату в дев'яносто восьмому році. Його популярність продовжувала зростати, що призвело до переобрання у дві тисячі другому і дві тисячі шостому роках, причому щоразу він отримував дедалі більше голосів. Увесь цей час канал Лівре залишався його платформою для підтримки суспільної уваги. Формат шоу нагадував популярну програму ес бі ті «Програма до Ратіньо», де Валас у студії гнівно засуджував злочинність, презентуючи ексклюзивні кадри. Час від часу він виконував трюки, які зміцнювали його героїчний образ, наприклад, вів переговори з озброєними бандитами, які взяли його в заручники, а потім поспішав до студії, щоб розповісти про свій досвід.
На сайті законодавчої асамблеї штату в його біографії його та брата описували як відважних братів, які приносять надію знедоленим. Цей ретельно створений образ допоміг Валасу зберегти вплив у Манаусі. Підозріло швидке прибуття знімальних груп канал Лівре на місця злочинів поступово викликало запитання в місцевої влади. Томас Аугусто Кореа, начальник місцевої поліцейської розвідки, зазначив, що наші розслідування вказують на те, що вони заходили так далеко, що створювали події. Буквально. Злочини скоювалися, щоб забезпечити новини для групи та програми. Валас використовував кілька сумнівних тактик, щоб утримувати перевагу свого шоу. Його команда стратегічно розміщувала співробітників в поліцейських дільницях і морзі Манауса, щоб отримувати ранню інформацію про виявлені тіла. Крім того, вони відстежували поліцейські радіопереговори за допомогою сканерів, що, ймовірно, давало їм попередню інформацію про інциденти. На запитання про свої методи Валас наполягав, що ці законні практики пояснюють постійне перше прибуття його команди на місця подій. Але як прослуховування радіо могло привести репортерів на місце злочину раніше за поліцію? Як перебування в морзі могло допомогти їм знати про місце злочину буквально через кілька хвилин після його скоєння? І неодноразово, а щоразу. Поліцейські розслідування виявили тривожні закономірності, які вказували на щось більш зловісне. Один особливо тривожний ефір показав репортера, який підійшов до щойно спаленого тіла, недбало зауваживши, що тут пахне барбекю, прикриваючи ніс сорочкою. Цей репортер одразу знав стать жертви, те, що її не застрелили і що тіло облили бензином, щоб підпалити. Як репортер міг знати це, прибувши на місце раніше за поліцією? Пізніше влада заявила, що ця жертва була однією з п'яти осіб, ймовірно вбитих за вказівкою Валаса. Межа між висвітленням злочинів та їх можливою організацією стала неможливою для ігнорування після того, як колишній охоронець Валаса, також екс-поліцейський Моасір Жорже да Коста, був заарештований і звинувачений у дев'яти вбивствах. Під час допиту він зізнався, що принаймні одне з цих убивств було б показано на каналі Лівре. Коли ця інформація стала відомою, Валас не просто заперечував правдивість цього, він взагалі заявив, що не знав Моасіра. Проблема полягала лише в тому, що слідчі знайшли фотографію, на якій Валас і Моасір відпочивали разом біля басейну. Тим часом Валас продовжував представляти себе як борця з беззаконням. Підозри поліції підтвердились після ефіру, де показали палаюче тіло в лісі задовго до прибуття влади. Ця розбіжність у часі виявилась важкою для пояснення звичайними журналістськими методами. Таким чином, те, що починалось як сенсаційна журналістика про злочини, тактика, яку медіа використовували протягом історії, щоб привабити аудиторію, ймовірно, переросло в щось безпрецедентне. Навмисне створення злочинів спеціально для контенту передачі, що, можливо, є найекстремальнішим випадком медійного сенсаціоналізму в історії. У дві тисячі дев'ятому році бразильська влада розпочала офіційне розслідування щодо Валаса Соузи після зростання підозр про його надзвичайну здатність повідомляти про злочини раніше, ніж поліція прибувала на місця подій. Розслідування посилилось після арешту Моасіра, який зробив шокуючі зізнання, що звинуватило його роботодавця у кількох убивствах. Спочатку поліція підозрювала Валаса в замовленні принаймні п'яти вбивств, щоб підвищити рейтинги каналу Лівре і водночас усунути конкурентів у наркоторгівлі. Під час обшуку в резиденції Валаса було виявлено значні докази, зокрема двісті п'ятдесят тисяч бразильських реалів, що еквівалентно майже сорока п'яти тисячам доларів США, готівкою, кілька гвинтівок великого калібру та іншу зброю. Знайшли спеціальні боєприпаси, які мали бути доступні лише поліції. Також виявили папери зі списками імен місцевих наркоторговців, деякі з них уже були вбиті. Крім того, його конкретно звинуватили в оренді автомобіля, використаного для вбивства місцевого наркоторговця в дві тисячі сьомому році. Ці знахідки спонукали владу розширити розслідування, що призвело до арешту майже двадцяти осіб, пов'язаних зі справою. Серед заарештованих був син Валаса Рафаель, якого ув'язнили за звинуваченнями у вбивстві, також наркоторгівлі та незаконному володінні зброєю. Ще п'ятнадцять осіб, включно з кількома поліцейськими та начальником поліції, також були затримані за ймовірну причетність. Після виявлення переконливих доказів у жовтні дві тисячі дев'ятого року Валасу висунули звинувачення у вбивстві, наркоторгівлі, залякуванні свідків, незаконному володінні зброєю та створенні злочинної організації. Його також виключили з законодавчої асамблеї штату. Після видачі ордера на арешт Валас ненадовго зник, що спонукало до облави за участю шістдесяти цивільних і федеральних поліцейських. Навколо Манауса встановили блокпости, щоб запобігти його втечі. Втрата законодавчого імунітету стала початком кінця кар'єри та життя Валаса. Після того, як Комітет законодавчої асамблеї штату позбавив його політичного статусу, Валас утратив захист, який раніше оберігав його від арешту. Хоча він спочатку уникав влади протягом чотирьох днів, дев'ятого жовтня дві тисячі дев'ятого року він здався і був поміщений до в'язниці за численними звинуваченнями. Під час арешту суддя охарактеризував Валаса як лідера злочинної банди, яка усувала конкурентів у наркоторгівлі. Увесь час перебування під вартою Валас наполегливо стверджував про свою невинність. Його команда захисту заявляла, що звинувачення надходять від політичних ворогів і наркоторговців, роздратованих його репортажами про злочини.
Його адвокат стверджував, що єдиним свідком проти Валаса був колишній поліцейський, який сподівався на поблажливість у дев'яти звинуваченнях у вбивстві, які йому висунули. До березня дві тисячі десятого року стан здоров'я Валаса погіршився через хронічне захворювання печінки, що вимагало госпіталізації під наглядом поліції в Сан-Паулу. Після кількох місяців лікування двадцять сьомого липня дві тисячі десятого року п'ятдесятиоднорічний колишній телеведучий помер від серцевої недостатності, так і не поставши перед судом за ймовірні злочини. Його смерть означала, що Валас Соуза забрав із собою в могилу правду про свою ймовірну причетність до серії вбивств, які транслювалися в його щоденному шоу про злочини. Як сказав його адвокат, репортерам смерть завадила очистити його ім'я, залишивши справу назавжди нерозв'язаною. Понад десятиліття після його смерті спадщина Валаса Соуза залишається застереженням у дискусіях про етику медіа та політичну відповідальність. Ця надзвичайна справа, де телеведучий ймовірно організував убивства для підвищення рейтингів, кардинально змінила погляд бразильців на зв'язок між сенсаційною журналістикою та суспільною довірою. Справа виявила небезпечні вразливості в медіаландшафті Бразилії, особливо щодо висвітлення злочинів. У штаті Амазонас глядачі стали більш скептично ставитися до сенсаційних шоу про злочини, які колись домінували на місцевих телеканалах. Викриття того, що канал Лівре, можливо, створював власний контент за допомогою злочинних засобів, спонукало бразильських журналістів до серйозних роздумів про етичні межі в гонитві за рейтингами. Подвійна роль Валаса як медійної постаті та обраного чиновника висвітлила не менш тривожне явище – розмиття меж між розвагами, журналістикою та політичною владою. Хоча його випадок є екстремальним прикладом, він усе ж таки викликав тривалі дебати про відповідальність медійних особистостей, які використовують свою популярність для здобуття політичних посад. Бразильські медіавчені тепер часто посилаються на справу Соузи як на головний застережний приклад у дискусіях про журналістську етику. Його історія з'являється в підручниках із журналістики як суворе попередження про перетин етичних меж, впливаючи на нове покоління репортерів. Справа також спонукала до закликів щодо більшої прозорості у висвітленні злочинів і посиленого контролю за тим, як медіа отримують ексклюзивні кадри. У відповідь кілька бразильських медіаорганізацій посилили свої етичні рекомендації щодо висвітлення злочинів, приділяючи особливу увагу повазі до жертв і уникненню експлуатації насилля. Проте сага про Валаса Соузу підкреслює незручну правду про сучасні медіа, постійну напругу між відповідальною журналістикою та комерційним тиском для залучення аудиторії через сенсаційний контент. Загалом, хоча методи Валаса, можливо, є винятковим випадком, етичні питання, які підняла його кар'єра, продовжують резонувати, оскільки технології створюють нові можливості як для журналістики, так і для потенційного зловживання нею.
Протягом своєї кар'єри Валас Соуза перетворився з колишнього поліцейського на відомого борця зі злочинністю, але зіткнувся зі звинуваченнями в організації самого насилля, з яким він і боровся. Дякую, що додивились до кінця. Напишіть ваші думки стосовно цієї справи в коментарях. Також не забудьте підписатись на канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски. До зустрічі! Бережіть себе!